Всім привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Сьогодні мова піде про нову цікаву гру, яку я вчора надибав і вже провів в ній майже цілий день, навіть трошки не доспав, бо гра справді затягує і вона є цікавою. Це playtoearn, це грай та заробляй, але вона зроблена максимально якісно. Тому в цьому ролику розкажу, як грати, що потрібно для старту, чи обов'язково донатити і як взагалі виглядає весь ігровий процес. Сідай зручніше, а я починаю. Отже, переходимо до справи. Чому зацікавився цією грою? Насамперед, подивіться, наскільки вона красиво зроблена. Це тобі вже не просто якась там тапалка, де одну кнопку натискаєш примітивно і раз в день там заходиш, і тобі воно, по суті, ніякого задоволення не приносить, але оскільки багато людей на цьому заробили, то ти по привичці заходиш, пробуєш щось заробити. Тут є цікавий ігровий процес, і насправді вона затягує трішки саме цікавою ігровою механікою. Зараз ми розберемося. Отже, що потрібно, щоб стартувати в грі? Дуже просто, лише перейти за посиланням, я залишу тобі його в коментарі, також воно буде в моєму телеграм-каналі. В коментарі і в описі буде посилання на цю гру в телеграмі. Можна грати як з мобільного телефону, так і з П К. Ну, я, звичайно, що з мобільного, але для зручності на більшому екрані покажу вам, як виглядає це з комп'ютера. Отже, заходимо в гру. У вас тут буде трошки інший інтерфейс, зліва будуть два жовтих кружечка, це бонусні карточки. У нас гра карткова, по суті, але з картками там пов'язана дуже цікава механіка. Отже, як називається? Значить, це sleepagotchi, sleepagotchi. Щось зв'язане з сном. Самі розробники говорять, що воно буде покращувати твій сон, ну не знаю, якщо дуже задротити, то навряд чи заснеш. Але справді вона не буде дуже багато тебе забрати часу, а затягує так добряче. Якщо хочеш, можеш зайти, вийти, поцикати. Ну, наш, наше завдання зробити е, маленький airdrop, заробити собі на airdrop е, і отримати побільше монеток, але й дістати задоволення від процесу. Зразу ж розкажу, чому вона крута. В мене є великий пост в Телеграмі, можеш зайти почитати. Тут є класні розробники, які справді спеціалізуються на іграх. Це тобі вже не просто на колінці якийсь дядько щось скліпав. Ось тут у нас DreamWorks, Wargaming, Ubisoft. Я думаю, що чули такі ігрові компанії розробників. Крім того, круті інвестори, співпраця Bonk, Морчі з відомим мем-токеном, інвестиції від PumpFun всяких площадок та інших інфлюенсерів. Тому ця гра достатньо на слуху, вона буде розвиватися, і це лише лайт-версія, потім буде повна версія. Зараз ми заробляємо основні очки і кваліфікуємося на airdrop, щоб заробити монетки. Покажу, як грати. Отже, заходиш. Основний процес — це є отримувати карточки і застосовувати картки. Тобто ми натискаємо Play, починаєш ти з маленького сузір'я, це ніби космічна тематика. От я вже щось отримав, нафармив монетки золоті, є, дивіться, чотири типи монеток. Це золото, за нього найбільше можна купити. Це прокачуємо персонажів за оцю штучку. Це допомагає фіолетові кристали нам скіпнути, якщо нам важке якесь завдання, яке нам важко, його можна полегшити за допомогою цих кристалів. Ну і основна валюта за запрошення користувачів, за денні всілякі челенджі, і кожен день тобі нараховує, це кристали. Вона тобі полегшує життя, але без неї теж можна обійтися цілком. Я без кристалів, без донату грав в цю гру і дійшов вже до тринадцятого, тринадцятого рівня, буквально за декілька годин. Ну, я б зробив це швидше, трошки розібрався в... і вам розкажу, як це правильно робити. Отже, натискаємо Play, і в нас зустрічає ось такий інтерфейс. У вас буде тут спочатку менша система, перша зустріне, перша буде тестово, щоб показати, як воно все це працює. А потім ви все далі і далі будете потрапляти в складніші системи. Так от, для того, щоб відкривати наступні системи, вам потрібно всього-навсього заробляти золото. Ось є завдання в нас на золото, завдання на зелені кристали, завдання на фіолетове. І оце вже, власне, кристали, не знаю, як їх назвати, згусток енергії фіолетовий, який нас кваліфікує, за нього будуть виплати в монетках проекту, коли буде лістинг. В п'ятій системі вже з'являється цей кристал, якраз який нам потрібен. А ігровим основним є це золото. Отже, прокачуйте, старайтеся золото в першу чергу, це є додатково. І паки. Паки, щоб відкривати монетки. Давайте подивимося, що в нас є за герої. Подивіться, у мене ось тут вже багато достатньо героїв. Оці два бонусні герої. Як отримати, в мене буде повна інструкція в моєму телеграмі. Підпишись на мій телеграм. Він є в описі до цього ролика, також в коментарі буде мій телеграм. Тут розкажу вам, як не попасти на баг. Я вчора мучився добрих дві годинки, облазив форуми і знаю, як дуже просто і легко отримати ці картки. Це, можна сказати, безкоштовно. Ну як, якщо вам не шкода п'ятнадцять центів. У мене пішло десь п'ятнадцять центів, щоб отримати ці е, дві карточки. Покажу як. Можна і без них, просто з ними набагато легше. Фантом гаманець, спойлер, і переконвертувати в дві монетки. п'ятнадцять центів максимум. От, ну, купити треба буде на п'ять баксів солани, якщо вам це не страшно. Може, вона у вас вже є, ви ж в меми точно заходите, я думаю, що ви любите мем-токени. То жарт. Картки. І бачимо, у нас є а, різні такі симпатичні чувачки. Бачимо, тут є рівень підписано, тут його тип, клас, тут є воїн, маг, захисник, лікар і варлок. А також чотири стихії: вогонь, повітря, земля і вода. Ось. І в карточок ще є зірочки. Як їх отримувати? Коли ви однакові картки складаєте разом, вони стають ось з двома зірками. От якщо подивитися, я вам покажу, наприклад, По зірках. Зверху є значок, що ви можете підняти рівень. Кожну карточку можна підняти рівень. В залежності від завдання, у вас вимагати може бути другий рівень, третій і кількість зірок, певно. Тобто, щоб пройти певні завдання, вам потрібно прокачувати свого персонажа. Його прокачується, якраз бачите, за оці золоті монетки і за зелені. Давайте подивимося, ось як підняти рівень. Як підняти рівень, треба знайти картку, яка дозволяє підняти рівень. Ось зелений значок зверху показує, що карточку можна підняти. Ну, це можна вручну гортати, поки не побачу таку надписку Start Up. Підняти зірки. Натискаю підняти зірки. І в мене стає карточка з двохзіркова. Вона вже більше потужності, більше заробляє тобі монеток і так далі. Її можна використовувати в завданнях. Отже, ви відкрили свій перший стартовий пак, вам випало там три чи чотири герої, не пам'ятаю. І суть в тому, от давайте відкриємо трошки своїх паків. У мене вже їх п'ять. За будь-який коментар від восьми слів я буду розігрувати десять ю ес ді ти. Напиши, чи тобі сподобалась гра, якого ти рівня дійшов вже в галактиках, і а, скільки плануєш з неї витягнути коштів. Дивіться, як воно класно чик, відрізає. Анімація гарно продумана, музичка приємна, зараз я її вимкнув, щоб не заважало розмові, але загалом зроблено все справді якісно. Ось, можна ще відкрити чотири, цим я потім займуся. Переходимо до гри. Отже, я заходжу в свою актуальну систему. Бачите, я вже трошки пройшов їх. І тут у нас є завдання, от є на зелені кристали, на фіолетові. В першу чергу, якщо ви хочете швидко прокачатися, робіть ось на золото. Тому тут в мене мінімально, бачите, просить сьомий рівень. Якщо у вас з класом співпаде монетка, бачите, треба, підходять, вас показує одразу, натискайте, і вам вибирає, кого можете вибрати з своїх персонажів. Зразу дві тисячі шістсот вісімдесят монет я зароблю, тобто максимально виб'ю все, що можливо з цього завдання. За тридцять хвилин буде виконано. У вас буде там менше час, за дві хвилини. Коли починаєте розкачуватися, воно буквально за дві хвилини все виконує. Ви встигаєте кілька зробити, вже одне виконалось, ви нове загрузили і так далі. Вам персонажі приносять цю валюту. Ось я запустив, натискаю старт. Все, вона вже працює. Можна більше монеток, можна більше персонажів вставляти в цю штучку а, і більшим, таким чином більше заробити, але тут я вже максимально можливу суму виб'ю, тому я більше сюди не доставляю. Можна пришвидшити за кристали, моментально от виконається вам це завдання, але ви будете тратити ось ці кристали. Не знаю, чи це розумно, чи нерозумна інвестиція, можете на початку, в принципі, це зробити теж. Якщо там дуже дешева ціна, по два кристали, ну, можна і без цього. Все, бачите, показує за двадцять дев'ять хвилин, буде в мене нагорода за оцю штучку. Ось тут я хочу добрати собі зелененьких кристалів, щоб зробити паверапи, тобто підняти рівень своїх карток. Ви можете зробити як автозаповнення, автоматично вам закидає всі карточки, так і вручну. Ось я познімаю. І мені треба якраз триста тридцять очок. триста тридцять очок. Я тоді зроблю ось так.
Одного дев'ятого рівня буде цілком достатньо, щоб отримати триста тридцять цих зелених кристалів. За двадцять хвилин вони в мене прийдуть. Тобто ваші персонажі, ваші карточки працюють на заробіток вашої внутріігрової валюти. І як підняти персонажа? От, наприклад, в мене там просить до якогось значного рівня е, остання система. Ось, за золото. Тут просять дев'ятого рівня. У мене нема таких персонажів дев'ятого рівня, тому я буду їх зараз піднімати. Знайдемо, що у нас є в, в цьому, в паках. Мабуть, я все ж відкрию. Відкрию всі, може нам дев'ятого рівня щось і випаде. Тобто ми заробляємо паки, ми піднімаємо рівень за потреби, і ми прокачуємо персонажів від них в зірочках і в левелах. Я надіюсь, я просто пояснюю. Напишіть в коментарях, щось запутуєтесь, можливо, складно трошки, але механіка тут не настільки. О, дев'ятий рівень, бачите? Мені випав дев'ятий рівень, можна вже не прокачувати свого старого восьмого персонажа. Зараз ми його і використаємо. І ще один пак. Тут одні першого рівня. Це все можна буде потім поапати, подивитися, які є накладки співпадіння, дублікати карточок. Ось. Взагалі повний детальний гайд в мене теж є в телеграм-каналі, як користуватися всім цим, механіки гри. Тут я вам показую наочно це. Отже, натискаю Play, натискаю в своїй останній актуальній системі на золото і дивимося, якого там персонажа автозаповнення. Ось, дев'ять, дев'ять. Чим більше буде персонажів, тим швидше ви зможете прокачати. Ось є ліміт виконання ось цього золота. Максимум чотири тисячі з цього завдання ви можете дістати. І зараз я буду робити так, щоб ага, двісті шістсот, добре. Тоді хай по максимуму будуть у мене якраз ці два персонажі. Заробляти від шістсот до тисячі за одну годину. Ще покажу вам один, одну методику, для чого потрібні саме фіолетові кристали. Це для того, щоб скинути е, один е, слот. Ось тут, наприклад. Бачите, потребує дві зірки і дев'ятий рівень. Ось виконання цього завдання. Якщо я натисну цю кнопку Easy Slot, потрачу сто фіолетових кристалів, воно мені спростить е, вимоги, і я можу поставити сюди якогось простішого персонажа. Натискаємо. Подивимося, як воно працює. Ось, з'явився просто дев'ятий рівень з одною зірочкою. Ну, у мене все рівно немає такого персонажа, тому я зараз вам і покажу, як підняти рівень. З восьмого, а так, чекайте, які там була, яка стихія. Ага, ось така. Це хрестик на щиті. Захисник. Я ще тільки другий день граю, не знаю точно, як називаються правильно класи. Ну, нам треба хрестик на щиті. По левелах погрупуємо.
Хрестик на щиті, бачите, оцей або цей. Давайте прокачаємо цього кота симпатичного і робимо його дев'ятим. Ага, в нього тут три зірки. Вау. Ну, тим більше прокачаємо, трошки потратити треба зелених кристалів. Все, є дев'ятий у нас рівень. Заходимо в Play. Я натискаю ось тут. Можна автоматичне заповнення. Все, наш персонаж вже підходить. І заробить він сто двадцять, п'ятсот двадцять золота. Тепер я можу запустити цю фармилку на цій даній системі. Можна пришвидшити за сині кристали, як бачимо. Мій телеграм-канал в описі цього ролика та в першому коментарі. Долучайся. І ще, що важливо, треба вступати в клани. Я створив свій клан. Додавайся до нього. Тут є ідентифікатор в пошуку, можеш ввести D сім S шість сім U, це буде теж залишу десь в описі. У мене клан називається U A PROSTA CRYPTA, так як мій канал, так як і телеграм-канал Проста Крипта. І тут можна змагатися, долучайся, тобі допоможу в прокачці. Разом, ми думаю, ми прокачаємо непогано і будемо очікувати хороший airdrop. Давай долучайся швиденько, бо зараз тільки от створив, треба забити побільше місць. Місць всього-навсього тридцять, тому хто перший долучиться, той ще стане моєю правою рукою в клані, будеш теж створювати ці челенджі. І якщо відповідальна людина, довірю тобі таку місію. Така додаткова мотивація. Долучайся. І ще одну вкладку, яку ми не розглянули. Так, тут у нас є профіль, до речі, хтось англійською, якщо не може. Тут є ось цей один, одна така мова, якщо треба. За запрошеної людини у вас теж є нагорода, реферальна система, п'ятдесят кристалів. Ну, я кажу, вони не настільки сильно вас аж бустять. Тобто я від цього не прокачався швидше, тому що я запросив кількох людей, все рівно качався своїми силами. І ці кристали сині так само можна вам отримати ще й за щоденні нагороди. Це у нас в магазині є. Тут є магазин, бачите, є донат. Люди активно донатять, гра подобається. Якщо люди платять в грі, це означає, що гра цікава. Як на мене, це вже є одним з хороших показником. Можна за зірки Telegram купувати. Каже, я нічого не купував і е, вас не агітую купувати, але так воно, в принципі, трошки пришвидшує прокачку. Орієнтовно лістинг, кажуть, квітень-березень, тому часу ще достатньо, що своїми силами, що з донатом, як ви вже собі забажаєте. Бачите, безкоштовно сто кристалів кожен день сюди додається, вам можете їх забрати. Профіль, профіль. Тут є, бачите, вже оця сила. Вона показує, що якраз airdrop буде залежати від ось цієї сили, скільки золота у вас буде, скільки героїв відкриті. Прокачати максимально всі зірки в героях. Тут у нас показує таймер, коли з'являються безкоштовні нагороди.
І тут дейліки, як завжди, щоденні нагороди теж є. Бачите, і енергія оця, зірочка всередині. Ось. І кристали, і золото, і паки. Паки прикольна штука, все-таки людей заставляють щось колекціонувати, це теж додатковий азарт, тому, думаю, гравців буде все більше і більше в цій грі. Так як це тільки лайт-версія, потім буде повна, то все тільки починається. Ось. Я поки пасу задніх, але я тільки почав півдня. Бачите, вже тисячний, тисячний рейтинг. Ну і а, тут є так само телеграм-канал, будуть, до речі, коди. Ось, забув сказати, є ще коди, які можна вписувати, теж отримати якийсь пак або ще щось. Е, по типу, ось, тут є вписати код. У мене коди теж будуть в телеграм-каналі, тому підписуйся на телеграм-канал, буду актуальні коди скидувати сюди. І за вписаний правильний код, там, до речі, теж є обмежена кількість активацій, ви можете ще додатково е, отримати собі якусь внутріігрову валюту або навіть додатковий пак. Допоможу вам отримати ваші бонусні картки, з ними прокачка набагато легше. Оці топові золоті, вони зараз в мене задіяні, працюють Морчі і bonk. Bonk — це взагалі топ, імба. Він універсальний, працює на всіх е, вимогах, тобто там, де просять якісь там тільки атакувальника чи тільки дефендера, тобто він підходить до всіх челенджів, тому отримати цю картку дуже важливо. Але і без неї можна обійтись. Ну, я вам покажу, як її отримати. Підписуйся в телеграм-каналі, і там буде інструкція. Чекаю вас в своєму клані, будемо прокачувати все це разом. Підсумовуючи все вище сказане, гра, як на мене, досить цікава, перспективна, тим більше з таким бекграундом, з такими розробниками, з таким маркетингом і а, майбутнім і підтримкою інфлюенсерів, і взагалі всього криптоком'юніті, а ще це Solana, це нарешті не Тон. Тому, як на мене, успіх їй, я думаю, що має бути, приходити. Думаю, що вона буде успішною, і лістинг покаже, скільки можна буде заробити. Але зрештою просто провести приємний час і якісь там десять, двадцять, тридцять чи п'ятдесят баксів заробити. З історії по тапалках ми знаємо, що це цілком реально. Запрошую, нічого не втрачаєте. Залишаю посилання в описі, в першому коментарі, а я пішов качати. Тут достатньо ще багато є роботи. Зараз буду грейдити і об'єднувати свої карточки. Підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на YouTube канал, там багато інструкцій. Всіх обняв, всім гарного дня і playtoearn!